Далі, друзі, про ситуацію на фронті. сто п'ятдесят три бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті за минулу добу. На Новопавлівському напрямку російська армія двадцять чотири рази атакувала позиції сил оборони. По сімнадцять на Лиманському та Сіверському, тринадцять на Південно-Слобожанському і Курському, стільки ж на Торецькому. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там українські захисники відбивали тридцять дев'ять ворожих атак. Олександр БУНЯК, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади ГАРД, старший сержант, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане БУНЯК, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Зараз на екранах наших глядачів з'явиться ку ар код, ось уже він є, номер карти. Отже, далі йтиметься про збір, а вас запитаємо, на що збирає зараз бригада ГАРД.
Ми збираємо на дрони та комплектуючих, напевно. Більш за все, дрони є найголовнішим елементом нинішньої війни. За допомогою дронів ведеться розвідка і тому коригується артилерія для мінометів, для ураження ворога. Ударні дрони самі ефективно знищують ворога, ворожі цілі. Дрони є гарним стимулом, фактором, щоб ворог не міг наблизитись до наших позицій, а це збереження життя для наших хлопців. Тому чим більше у нас дронів, тим краще для нас і для гірше для ворога. І ми не будемо дуже вдячні кожному глядачу, який долучиться до збору і допоможе бригаді ГАРД ще більше ефективно стримувати противника, захищати нашу землю та українців.
Друзі, ви бачите на своїх екранах жовто-блакитну стрічку і блакитного більше, ніж жовтого. Це означає, що збір наближається до свого завершення, а це означає, що залишилось зовсім небагато і в наших силах цей збір закрити. десять, двадцять, а то й п'ятдесят гривень, хто скільки може, будь ласка, долучайтеся, тому що дронів багато не буває. А, так наші бійці зможуть ефективніше бити ворога. Це захист життів наших військових, і вони тримають на фронті нашу землю, наше небо, тому наше завдання зараз максимально оперативно згуртуватися і е, добити, закрити цей збір. Е, пане БУНЯК, от ви начальник, заступник начальника із морально-психологічного забезпечення, наскільки це надихає хлопців, дівчат, коли от так швидко закриваються збори, коли вже завтра з'являється необхідний РЕБ, необхідні дрони, автівка на полі бою?
Ну, що можу по цьому сказати? Підтримка пересічних українців відіграє дуже велику роль. Наприклад, як ви сказали, донатами, у хлопців реально тоді піднімається настрій, вони розуміють, за що вони тут стоять, що вони завжди є підтримка в них з тилу.
Тому дуже дякуємо всім українцям, які донатять для дронів, для запчастин та комплектуючих на них. Дуже багато всього необхідно. Ми вдячні нашим співвітчизникам, які допомагають і наповняють наш арсенал. За допомогою цього ми знищуємо ворога. Ну а підтримка – це коли приходять новобранці. Це також радує, <clears throat> бо значить є люди, яким не байдужа доля України.
Друзі, підтримайте, будь ласка, бригаду ГАРД, цей збір на дрони. Навіть маленькі донати роблять велику справу. Пане Буняк, про оперативну обстановку зараз вас розпитаю. Ви тримаєте оборону на Вовчанському напрямку. Яка загалом там обстановка, яка динаміка боїв зараз спостерігається?
Ситуація в зоні відповідальності бригади ГАРД, це в Південно-Слобожанському напрямку, залишається складною, але ми її контролюємо. Ворог постійно проводить штурми, від, переважно малими групами, це від трьох до п'яти осіб. Часто намагаються заходити диверсійні розвідувальні групи, це стосується що Вовчанська, так і інших населених пунктів. Лінії бойових зіткнень, а також поза їх межами. <clears throat> Противник намагається скористатися зеленкою, щоб е, у лісосмугах залишатися непоміченими. Робить це і вдень, і вночі, але наша аеророзвідка вчасно виявляє такі спроби і по противнику відпрацьовують наші дрони, артилерії та міномети. Всі зусилля ворога придушено і не даємо йому просунутися на напрямку. Також противник здійснює постійні обстріли наших, наших позицій з застосуванням що авіації, що дронів, що артилерії. Але попри це, <clears throat> ми тримаємо оборону і ситуація є контрольованою в нашій зоні відповідальності.
А що у росіяни з логістикою на Вовчанському напрямку? Як наша бойова робота по логістичним шляхам впливає на кількість і масштабність російських штурмів?
Ну, завдяки нашій аеророзвідку та ударним Б П Л А контролюємо ці логістичні маршрути, висікаємо ще на підступах до нашої ділянки. Саме завдяки цьому противник давненько не застосовує у нас важку броньовану техніку, бо її зразу бачить наша аеророзвідка та знищує ще на підступах, щоб не даючи їм нас <clears throat> прорвати. Так, ну і загалом з підвезенням боєкомплекту харчів у противника тут є певні проблеми. Все ще знищується на стадії підвозу до ворожих позицій. В крайньому випадку, це якщо привозиться, то знищується вже разом з особовим складом, куди підвозиться це все.
Друзі, я нагадаю, що наш збір для бригади ГАРД триває і залишається зовсім небагато для того, щоб закрити. Це невелика сума, друзі, ви самі бачите. Тому, будь ласка, долучайтеся активніше. Герої захищають нас там на фронті, а ми захищаємо їх своїми донатами. Не забувайте про це. Пане Буняк, про кількість дронів вас запитаю, тому що от саме на дрони і е, є цей збір. Яка е, інтенсивність і співвідношення наших і ворожих дронів на полі бою?
Ну, дрони зараз саме найефективніший засіб і розвідка, і ураження. Співвідношення близько рівне, хоча на окремих локальних ділянках то ми можемо переважати ворога, або десь противник може застосовувати більшу кількість Б П Л А. Завдяки дронам противник часто просто не доходить до наших позицій, і це зберігає життя нашим хлопцям, нашим бійцям. Тому ми проводимо зараз збір на дрони, бо пташки потрібно якомога більше, щоб ефективно стримувати ворога і заразом убезпечити наших хлопців від втрат, що повернулися всі додому живими.
Пане Буняк, а яких пташок у нас має бути більше?
Ну, тут тяжко відповісти. Нас повинно бути як і багато і розвідувальних, так і ударних. Розвідувальних, щоб ми могли бачити ворога завжди, завжди за ним слідкувати, а ударних, щоб ми не допустили, щоб ворог продвинувся ближе, і ми його знищували ще на підступах у нього на території.
А в яких,
Тому потрібні що ті.
в яких дронах перевага у противника?
Перевага у противника більше в ударних дронах, так як в них комплектуючих ще набагато більше, да і роблять у них їх значно веселіше, можна сказати, чисто з палок, але воно літає, воно вражає. Тому ударних в них більше, але ми не відстаємо від цього.
Пане Олександре, дякую вам, що долучилися. Друзі, дякую, що ви долучилися до цього збору. Сподіваюся, що останні хвилини долітають останні гривні і закриється таки збір, і мільйон назбирають на дрони для бригади «Гард». Пане Буняк, дякую. Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади «Гард», старший сержант, був на прямому зв'язку зі студією.